5 цікавих фактів про насіння конопель. Перше. Багате джерело білка. Насіння конопель містить до 30% білка, що робить його ідеальним для веганів і вегетаріанців. Крім того, у ньому є всі 9 незамінних амінокислот, необхідних для організму. Друга – омега-3 і омега-6 у ідеальному балансі. Насіння конопель має унікальне співвідношення омега-3 і омега-6 жирних кислот 3 до 1, яке ідеально підходить для підтримки серцево-судинного здоров'я. 3. Покращує стан шкіри. Завдяки вмісту гамма-ліноленової кислоти ГЛЕ, насіння конопель допомагає боротися із запаленнями шкіри, такими як акне, екзема чи псоріаз. 4. Містить велику кількість клітковини. Насіння конопель, особливо в оболонці, є багатим джерелом клітковини, що сприяє нормалізації травлення та підтримує здоров'я кишківника. П'ятий. Стародавній суперфуд дія. Насіння конопель використовували у харчуванні ще понад 3000 років тому. Воно було популярним серед давніх цивілізацій завдяки своїй поживності та лікувальним властивостям.